Вітаю! В ефірі програма розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Цей випуск ми вирішили присвятити року, що минає, згадати найяскравіші викриття, які лунали в нашому ефірі, та пригадати найбільш цікаві історії. Про те, що політичне керівництво держави має вплив на прокуратуру та суди, говорять багато. Але як це довести? Як схопити за руку? Наприклад, нардеп від блоку Петра Порошенка Олександр Грановський. Саме його називають неформальним куратором від влади у правоохоронній та судовій системах. Ми ж придивилися, з ким публічний політик Грановський проводить зустрічі у публічних місцях, як от ресторани у центрі міста, і недаремно.
Ось депутат Грановський у супроводі двох охоронців заходить до ресторану «Інк». Наодинці депутат Грановський п'є чай недовго. Першим на зустріч приходить донедавна міністр палива та енергетики Володимир Демчишин. Депутат і екс-міністр довго і пошепки щось обговорюють. Поки депутат Грановський спілкувався з екс-міністром палива та енергетики, за сусіднім столиком чекав Олександр Рувін. Він директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Висновки, зроблені експертами цієї важливої держустанови, часто стають вирішальними у багатьох судових суперечках. Ось нардеп з чайником переходить від столу з Демчишиним до столу з Рувіним. Далі за столом з'являється голова окружного адміністративного суду Києва Павло Вовк.
То они говорят, окей, значит, идеально, если люди все вышли и даете хозяину. Это идеально. Если нет, то хотя бы хозяин.
І поки член комітету з правової політики та правосуддя, голова суду та директор Інституту судових експертиз спілкуються, за стіл, де пан Грановський нещодавно розмовляв з екс-міністром, сідає вже наступний візитер.
Ним виявився Сергій Тищенко. Ім'я пана Тищенка опинилося в епіцентрі корупційного скандалу у 2014 році. Тоді компанія «Укройлпродукт», що входить до групи компаній «Фактор» Сергія Тищенка, змогла придбати арештовані нафтопродукти олігарха-втікача Сергія Курченка. В цей самий час за сусіднім столом на депутата Грановського продовжує чекати голова окружного адміністративного суду Києва Павло Вовк у впливовій компанії. Щойно Тищенко прощається з Грановським, як Грановський кличе за окремий стіл голову окружного адміністративного суду Києва.
11 публичных пассажев домика.
Програма «Схеми» знайшла віллу президента Порошенка на півдні Іспанії. До цього про неї тільки чутки ходили, оскільки президент віллу ніколи не декларував. Тільки із запровадженням електронного декларування Порошенко вніс у декларацію фірму, на яку ця вілла записана. Та хіба це дасть простому громадянину хоч якесь уявлення про те, що у президента, виявляється, є приватна резиденція на Середземному морі? Ось він, іспанський маєток українського президента. На самому березі моря у першій лінії. Це двоповерхова вілла у середземноморському архітектурному стилі. 26 соток землі з басейном. Площа маєтку 1254 квадратних метри. Вілла зведена ще у 1993 році. Фірма Порошенка придбала її влітку 2008-го. Скільки ще елітного закордонного майна українських посадовців ховається за такими фірмами, які самі по собі ні про що не говорять громадянину. Наприклад, Ігор Кононенко, впливовий народний депутат, близький товариш та давній бізнес-партнер Петра Порошенка. На його фірму «Ланка Шербіг» заведена ось ця земельна ділянка, теж на узбережжі біля іспанської Марбельї. Ще у 2012 році на супутникових знімках тут був маєток. На другу задекларовану іспанську фірму Кононенка «Трек Холдінгс Кост» оформлений ось цей маєток у 2 кілометрах від земельної ділянки, у другій лінії від моря. Урбанізація Сан-Мануель. Площа маєтку 768 квадратних метрів. Звідси до резиденції Порошенка 25 хвилин на авто. А це Олег Гладковський. Він засновував бізнес-імперію «Укрпромінвест» разом з Порошенком та Кононенком. Наразі заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони.
Родина Гладковського також володіє компаніями, що мають елітну нерухомість на півдні Іспанії. Так виявилось, що на фірму його дружини Тулуз Investments оформлений ось цей маєток. Вілла на 1729 квадратних метрів розташована у надпрестижному районі Ла Загалетта. Маєтки, вілли, апартаменти українських можновладців за кордоном. Для когось місце для тимчасового відпочинку, для когось запасний вихід, план Б на випадок політичної турбулентності. Але навіть попри впровадження електронних декларацій, дізнатись про них пересічному громадянину буде непросто, бо розкішні закордонні маєтки українських посадовців та навіть приватна резиденція самого президента в Іспанії можуть приховуватись за численними, хоча й задекларованими фірмами, назви яких самі по собі українцю ні про що не скажуть. Інформація про те, хто ходить до президента Порошенка на закриті неафішовані зустрічі – це таємниця. На численні запити нам щоразу відмовляли у проханні ознайомитися із журналами відвідувань будівлі адміністрації президента. Натомість в АП винайшли цілу систему, як непомічено завести олігарха на зустріч до президента. Щоправда, від наших камер не заховаєшся.
29 лютого 2016 року. Ось кортеж Коломойського стоїть на вулиці Круглоуніверситетській. Коломойський з охоронцем пересідають у Volkswagen Транспортер. Далі Volkswagen Транспортер з таємним пасажиром заїжджає у бокові ворота адміністрації президента. Порожній кортеж Коломойського в очікуванні залишається на тому ж місці. Минає більше 2 годин. Той же мікроавтобус виїжджає з території АП та повертається до кортежу Коломойського. А ось і сам Ігор Коломойський з тим самим охоронцем пересідає у свій БМВ.
Вы меня якобы видели заезжающим в администрацию президента.
На Volkswagen Транспортері.
У меня машина BMW. Вот я говорю, у меня автомобиль BMW с водителем.
Угу. Тобто ви не були вчора в адміністрації президента?
Я еще раз говорю, я не комментирую слухи. Может, я еще был в женском платье при этом и парик одел.
Ми просто бачили, як ви пересіли зі свого БМВ до Volkswagen Транспортеру і вже в ньому заїхали до адміністрації президента.
А я понял. Ну, смотрите, мне даже смешно это комментировать.
Віктор Шокін майже рік керував Генеральною прокуратурою і так і не реалізував вимог Майдану покарати оточення Януковича і не виконав обіцянку реформувати органи прокуратури, залишивши до себе багато питань, в тому числі до свого фінансового становища.
Попри те, що він ніколи не декларував, що має родину, ми встановили, що у нього є трирічна дитина. І це, можливо, була б його особиста справа, якби не той факт, що на таємну родину Шокіна оформлена низка елітної нерухомості. Схоже на те, що Шокін міг, якщо не постійно проживати, то часто перебувати ось у цьому будинку, у селі Забір'я під Києвом. Цим маєтком на майже 900 квадратних метрів Шокін офіційно володів до літа 2014-го, а вже через місяць після призначення на посаду заступника генпрокурора подарував цей розкішний будинок та землю під ним своїй доньці Вероніці Анастасії Гриневич. На момент дарування їй був лише один рік. Про те, що Віктор Шокін – офіційний батько цієї дівчинки, прямо вказано у договорі дарування маєтку, який нам вдалося віднайти. Від імені дитини договір підписувала її мати Оксана Гриневич. Зараз господарів вдома ми не застали, однак будинок посилено охороняють, зокрема й поліція охорони. Цікаво, що Шокін досі продовжує офіційно орендувати у сільради ділянку впритул до подарованого маєтку. Тут є місце для городу та худоби. Раніше телепроект «Без парканів» зафіксував, як Шокін виходив саме з цього помешкання, вже після того, як переоформив його на Вероніку Анастасію Гриневич. Тоді за генпрокурора на брифінгах виправдовувався його підлеглий прокурор-спікер Владислав Куценко. Мовляв, будинок давно не у власності Шокіна, а ночує він там, де хоче.
Близько року, півтора року назад генеральний прокурор його подарував іншій особі. Це не є його приватною власністю. Сьогоднішній день генеральний прокурор Віктор Миколайович Шокін є неодруженим, холостяком. Тому свої дні і ночі він проводить там, де вважає за потрібне. Вузами брака він не зв'язаний ні з ким. І це було його приватне перебування у цьому будинку. І він як людина, як чоловік, і дай Боже багатьом чоловікам в 63 роки мати стільки сил, перебуває де хоче, з ким хоче, в тому числі і днює, і ночує.
І це дійсно була б особиста справа генпрокурора, якби не знаходились нові й нові факти, що за своєю таємною родиною він може приховувати своє справжнє матеріальне становище. Особливо зараз, після року роботи на посаді генпрокурора та відставки після критики через незадовільні результати. Пряме авіасполучення між Україною та Росією заборонено. Кому дуже потрібно, обирає рейси з пересадками. Приватні літаки по дорозі із Москви до Києва та назад так само повинні робити зупинку на території інших країн, зазвичай у Білорусі. Але ми виявили та зафіксували, що один борт в обхід заборон регулярно літає між Москвою та Києвом напряму, без жодних зупинок ані в Білорусі, ані де-інде.
Кому російська та українська влада синхронно робить виняток із загальних правил?
Аеропорт Київ, ВІП-термінал. На посадковій смузі ми бачимо «Фалькон 900». Щойно трап відчиняється, з літака виходить кум президента Росії Путіна та представник України у гуманітарній підгрупі на мінських переговорах Віктор Медведчук у компанії невідомих чоловіків.
Таємне відео, зняте у кабінеті на той час заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря, свідчить про те, що син самого міністра Арсена Авакова Олександр отримував бюджетні гроші за підкилимною домовленістю із підлеглими свого батька, а не через прозорий конкурентний тендер, як це має бути за законом. Гроші виділялись із бюджету на закупівлю рюкзаків для Нацгвардії. На початку лютого 2016 року журналісти «Схем» знайшли на публічному ресурсі YouTube свіжі відеозаписи. Викладені вони з невідомого акаунту цьогоріч, проте події на них датовані груднем 2014-го. Відео нібито зняте прихованою камерою в кабінеті заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря. Він до звільнення з посади в травні 2015-го відповідав в міністерстві за державні закупівлі. Раніше вже було офіційно відомо, що приховані зйомки в кабінеті Чеботаря проводила Служба безпеки України на прохання військової прокуратури в рамках кримінального провадження про корупцію в МВС. Але до цього в мережу потрапив тільки один шматок відео з цієї зйомки, де Чеботар нібито обговорював продаж за заниженою ціною піску, що перебував на зберіганні в МВС. Тепер, схоже, ми натрапили і на інші шматки цієї прихованої зйомки в кабінеті високопосадовця, якщо, звісно, це не монтаж. Розмова на одному з відео відбувається між людиною, схожою на екс-заступника міністра МВС Сергія Чеботаря, та особою, схожою на сина міністра внутрішніх справ Олександра Авакова. І стосується вона закупівлі рюкзаків за бюджетні гроші.
Да, запишете. Там Саша є, хай зайде Саша. Понимаєш? І я так я тоді зробив. От. А якби це не було, то все. Ну, буде капець. А я тоді це все вів всіх. Ну.
Побрити.
Здравствуйте, здравствуйте.
Привет. Как дела?
Да ничего, как у вас.
Сашуня, ну ты знаешь, мы ж боремся. Сашуня, уже там, сколько ты до Нового года можешь поставить?
Немного, Сергей Иванович, потому что мы же немного, мы же заказали.
Не можешь? Значит, тоді давай так, ты заказывай.
Максимум 100 штук сделал.
Да, не, ну всю хуйню. Заказывай на следующую партию, сколько там, 2000?
Да.
Заказывай на 2000, а я сразу после Нового года у тебя куплю.
Предоплату сейчас не дадите?
Нет, мы же не можем предоплату дать, тебе надо, чтобы ты нам поставил до Нового года.
Если я 100 штук поставлю, вы мне 50% предоплаты не дадите?
За что 100 штук? Тогда дадим тебе и все гроши домой.
Нет, вот 2000 вы можете дать мне предоплату?
Отже, з розмови зрозуміло, що людина, схожа на сина Авакова, хоче поставити велику партію рюкзаків в МВС, але тільки після Нового року і навіть просить передоплату. Звіряємо те, про що йдеться на відео, з реальними подіями. Діалог на відео датований груднем 2014 року, а вже в лютому 2015-го МВС дійсно закупило рюкзаки на 16,5 мільйонів гривень. Найбільший підрядник має відвантажити 5 тисяч штук товару. Це маловідома фірма «Дніпровенд».
В сети появилось видео, где зафиксировано, что вы приходите в кабинет к Сергею Чеботарю и вместе с ним обсуждаете коммерческие вопросы. Я хотел уточнить, могли бы прокомментировать?
Первый раз об этом слышу.
А вы приходили к нему, были в кабинете?
Да не помню, может был, может нет, не знаю.
А в декабре 2014 были?
Он же, по-моему... Не, так я вам точно не скажу, не помню.
А обсуждали с ним коммерческие вопросы по поставке рюкзаков для МВД?
Никакого отношения ни я, ни кто-то из моих членов моей семьи к этому не имеет. Я это не понимаю, честно, честно, вот не понимаю, о каком видео вы говорите.
Да я готов вам выслать или показать, или посмотреть, чтобы вместе, чтобы вы просто обсудили.
Но мне не интересно это все, слушайте, но мне не интересно помогать вам делать вашу работу. Извините, конечно, до свидания.
Сюжет схем про так звані рюкзаки Авакова викликали значний резонанс. За справу взялося НАБУ. Досі триває офіційне розслідування. Варто зазначити, що робота в полі нерідко наражає наші знімальні групи на небезпеку. Герої наших розслідувань та їхні охоронці цьогоріч неодноразово умисно перешкоджали законній професійній діяльності наших журналістів.
Не трогайте оператора.
Я не трогаю его руками. Ни в коем случае.
Не трогайте руками оператора.
Я ни в коем случае вас не трогаю.
Снимай, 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 снимай.
Ну так же неправильно. Так же неправильно.
Как неправильно? Ярик, снимай. Вон снимает вторая камера. Снимаю. Радио «Свобода», программа «Схема». Мы журналисты. Вы нарушаете закон сейчас.
Так, не лізьте до камери.
Хорошо, можно просить не снимать?
Не можна попросити не знімати. Не лізьте до камери, що ви робите? Я зараз викличу поліцію, 171 стаття.
Перекрываю. Вызывайте. Вызывайте полицию, пожалуйста.
Я зараз... Ось цей чоловік за мною біжить. Навіщо ви мене штовхаєте?
Та я не штовхаю, просто хочу подивитися, що там.
Знімальній групі нашої програми погрожували зброєю. Інцидент стався у ніч на 29 вересня біля ВІП-терміналу аеропорту Київ під час зйомок матеріалу про приватні літаки високопосадовців. Близько першої години ночі троє озброєних людей підійшли до автомобіля знімальної групи і наказали вийти з нього. Один із них, тримаючи на прицілі пістолета оператора Кирила Лазаревича, почав у грубій формі вимагати відчинити двері автомобіля.
Машину можете открыть?
Машину сейчас. Вы кто такой? Я не знаю.
Откройте, пожалуйста, двери. Двери откройте, пожалуйста.
Водитель, открой машину. Боря, открой дверь.
Откройте двери, я сказал.
А можна чиєсь посвідчення побачити?
Да.
Сейчас вы все увидите, ребята.
И
Мы делаем свою работу. Вы делаете свою, мы свою.
пестиками не махать, пожалуйста, да.
Ми ж представилися, що ми журналісти, ми ніякої загрози.
Пугайте людей.
Пестиками махать?
Ну да.
А вы камерой не махайте.
<laughs> Сравнили камеру и пестик.
Щойно наша автівка з'явилася під МВС, охоронці Коломойського одразу починають їздити довкола. Далі охоронці олігарха йдуть повз наш автомобіль з ось такими наклейками. Нам вдалося зафіксувати, як згодом охоронці вже пішки йшли у напрямку нашого авто. Коли наступного разу ми підійшли до авто, на нас чекала неприємна несподіванка. Лобове і бокове скло заклеїли саме тими наклейками, які були у руках охоронця олігарха Коломойського.
Під час наших розслідувань задля об'єктивного висвітлення теми ми завжди звертаємося до героїв наших матеріалів, щоб вони мали змогу надати пояснення того чи іншого викритого нами факту. Однак далеко не всі чиновники готові щось пояснювати журналістам та суспільству. Наприкінці року ми зібрали найяскравіші реакції можновладців на запитання журналістів програми «Схеми».
Прилетів Іванчук один, а отже мав сплачувати самостійно. Виходить, що лише один переліт міг обійтись нардепу Іванчуку у більшу частину минулорічного заробітку. Ви 4 вересня прилетіли приватним літаком із Ніцци в аеропорт Київ.
Ви що не перший раз розповсюджуєте неправдиву інформацію. Хто вам за це платить чи замовляє?
Ми вас зняли, як ви виходите з
Я переконаний, це неможливо.
мікроавтобуса і заходите, ви ще закривали обличчя.
Скажіть мені, будь ласка, хто вам замовляє ці всі речі? Я вже дивився один ваш результат, один ваш репортаж я дивився, який абсолютно брехливий.
Чому ви не можете відповісти? Тобто вас не було. Вас не було в аеропорту Київ? Вас не було в аеропорту Київ 4?
Ви не боїтеся, що вас притягнуть до відповідальності? Скажіть мені.
Ви не можете?
Як ваша теща придбала нерухомість у Новопечерських Липках, де ви зараз проживаєте?
Що вас турбує? Що вас турбує?
Ну, нам цікаво, по-перше, чому ви проживаєте у нерухомості, яка зареєстрована на вашу тещу, і як вона змогла, будучи на пенсії, придбати?
Дивіться, тільки ви повністю все покажете, добре, не будете там вирізати.
Так. Ні.
Дивіться, у мене є нерухомості дуже багато. Ну так Господь сподобав, що я зміг на це зробити.
Так, не знаю.
І в мене є декілька будинків, які розташовані в Вінниці. Я думаю про те, щоб придбати собі квартиру вже в Києві, зараз з родиною. А те, що моя теща, яку я дуже люблю, має своє житло в Києві, для мене це, ну, напевно, дуже добре. Ми зараз там мешкаємо з нашою родиною. І взагалі я хочу вам сказати, що я дуже люблю свою тещу. Дуже, надзвичайно. Завжди їй допомагав і буду допомагати в будь-яких умовах.
А як вона змогла придбати? Це дуже елітна нерухомість, там коштує вона.
Взяла кошти і придбала.
Ага.
У декларації за 2015 рік Гринів задекларував півмільйона гривень від продажу рухомого та нерухомого майна. Хоча якщо порівняти декларації за 14 та 15 роки, нічого з наявного майна не зникло.
У вас у 2015 році в декларації 500 тисяч гривень від продажу рухомого і нерухомого майна.
Ні, нерухомого. Рухомого майна, так.
Хоча якщо поєднувати з 2014 роком з декларацією, ви нічого не продавали.
Да. Рухомого майна в 2015 році продаж.
А що саме ви продали?
Ну, я ще раз кажу, я не хотів би вам це пояснювати.
Там нічого не помінялося просто.
Якщо ви хочете дійсно перевірити мене на чесність, я готовий вам віддати на чесність. Якщо ви хочете робити піар, от я на чесність, мене перевіряти легко, бо мені легко відповідати.
Дякую. Ну просто... Ну і ми в цьому зацікавлені, тому ми роздрукували вашу декларацію.
Але, ну я ще раз кажу, але це розслідування, то я ще раз кажу, тому я відповідаю. Тому я відповідаю, бо вважаю, що кожен політик, в принципі, повинен відповідати.
Ну просто ви не відповіли, яке рухоме майно ви продали.
Але тільки одне, я не хочу відповідати.
А кажете, що відповідаєте.
Ну, відповідаю, не хочу просто відповідати.
Ми вирішили запитати Сергія Стороженка, де ж він насправді мешкає та яким чином його родичі здобули свою нерухомість. Та, побачивши журналістів, прокурор почав тікати.
Сергію Володимировичу, можете зачекати, будь ласка, Радіо Свобода? Зачекайте. Ми готуємо просто матеріал. Ми готуємо просто матеріал про декларації прокурорів і, зокрема, про вашу. Та зачекайте.
Машина, на якій їздить прокурор, за його словами, належить його бабусі. 91-річна жінка прописана в Жашкові.
На машині я не такий довгий час їжджу, це машина моєї бабусі. <laughs>
А можете розповісти, от ваша бабуся яким чином накопила, тому що це Тойота не найстаріша?
Це не до мене питання. Це я не знаю, <laughs> як вона накопила.
Вас называют куратором Одесского припортового завода.
Это неправда, это брехня.
Віталій Володимирович, попередній власник сказав, що продавав будинок в Лос-Анджелесі саме вам. Його звати Манзур Ягозадех. Ми з ним спілкувалися по телефону щодо будинку в Лос-Анджелесі.
Це що таке?
Ви пам'ятаєте, будинок в Лос-Анджелесі, ви сказали, доведіть.
Яка передача?
Схеми. Ви сказали, доведіть, що це ваш будинок. Я вам кажу, що попередній власник каже, що продавав будинок вам у 2005 році.
Доведіть, будь ласка. Так. А зараз він мені не належить.
За Максимум Траст кому належить?
Вибачте, будь ласка, зараз антикорупційна рада.
За Максимум Траст.
Ну.
Тоді після.
Ще раз хочу сказати, не належить. Хочете проти корупції? Знайдіть, будь ласка, корупціонерів, хто відмиває гроші. Ви не там, надута сенсація. Знаєте, як називається передача ваша?
Кому належить за Максимум Траст, скажіть?
Я не знаю. Слухайте, ви мені багато компаній, які повинні. Знайдіть, будь ласка, кому воно належить. Ви задаєте питання, на яке я не можу відповісти вам. І в цьому напрямку не шукайте чорну кішку там, де її немає.
Не шукайте, Михайло, да? Михайло, не шукайте чорну кішку в темній кімнаті, коли її там немає. Я перевірю, що ви маєте на увазі, але адміністрація президента працює абсолютно прозоро.
Та допоки ми будемо знаходити чорну кішку у темній кімнаті української політики, припиняти пошуки не збираємось. Продовжимо вже в наступному новому році. Дякуємо, що були з нами цього року. Бажаємо вам гарних свят. Побачимось!